Кому, на вашу думку, вигідно існування от такої релігійної структури, яка підтримує зв'язки з Росією?
Ну, дивіться, насправді, з тенденцій, які ми маємо у Верховній Раді, у нас жоден законопроєкт не виноситься на порядок денний, якщо він не є погоджений Офісом Президента і керівництвом парламенту. І якщо ці законопроєкти на вимогу силовиків, на вимогу громадян України не виносяться в сесійну залу, то тоді я можу за аналогією робити висновок. Це вигідно і це є позиція Офісу Президента і керівництва Верховної Ради. Тому що інакших варіантів більше немає. Чи вони там хочуть створювати...
Але ж
Чи вони хочуть створювати офісно-президентську церкву, чи ще якісь речі.
разом з тим, пані Софія,
Я не знаю, чи ви в курсі, але зі сторони влади був запит до патріарха Варфоломія Константинопольського про другий томос, щоб він, не дай Бог, не асоціювався з першим томосом, який от таким грішним ділом Порошенко здобув для України. І я думаю, що це, можливо, ще одна з таких підпільних причин, бо інакших я не бачу. Хіба що говорити про державну зраду, але мені би дуже не хотілося говорити про державну зраду у найвищих органах влади України. Зараз в Верховній Раді є 4 законопроєкти, які мають можливість і заборонити Московську церкву через суди, і заборонити розірвати зв'язки з Московською церквою на основі європейських і міжнародних конвенцій з прав людини.
але разом з тим, ну,
Це, зокрема, законопроєкт 8221 авторства першого Княжицького, ну, підписався весь комітет гуманітарної та інформаційної політики. Це є законопроєкт, який буквально на днях був підписаний на заклик силовиків, які благають, прийміть хоч щось, щоб нам легше було розправлятися з тою з московською ФСБшною заразою. І четвертий законопроєкт, який полегшує процедурні моменти переходу саме в Православну церкву України. Жоден з них уже багато місяців поспіль не виноситься. Ми зібрали 226 голосів серед депутатів, і ми мали надію, що на минулому засіданні винесеться в залу. Наразі йдуть переговори, що буде на наступних комітетах, що буде на наступних засіданнях. Цих законопроєктів переліку поки що нема. Тому потребуємо підтримки громадян України.